Вітаю! Сьогодні середа, 31 травня, і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли декілька чудових комплектів і деякі цікаві штучки для дому, і зараз я вам все покажу. Перша новинка – це у нас гарнітур шкіряних диванів, це є трійка і двійка від німецької фабрики Хімола. Це дуже зручна і якісна модель в натуральній шкірі такого персикового кольору. Як бачите, в тримісному дивані вмонтовано реклайнери у всіх трьох сидіннях. Тут у нас лейбочка виробника. Високоякісна натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню диванів, включно з задньою спинкою. Стан меблів дуже, дуже і дуже навіть хороший, жодних зауважень немає. Шкіра високоякісна, м'якенька, дуже міцна і зносостійка. Гарно миється. Ми вже його мили і перевірили. Дивани дуже надійні, каркас повністю металевий. Фактично весь каркас є металевим, бо це механізми. Високі анатомічні спинки забезпечують гарну підтримку для всієї спини, плечей і голови. Анатомічної форми посадка повторює форму тіла. Взагалі дивани досить компактні, як бачите, поручні вузенькі, спинки також досить вузькі, економлять простір і дарують дуже комфортну посадку. На них справді дуже зручно відпочивати. Двомісний диван без механізмів. І ціна набору всього 850 євро. Тут у нас подібний шкіряний гарнітур від того ж виробника Хімола. Це у нас тримісний диван з реклайнерами і крісло-реклайнер. Дуже цікаво зроблена спинка, вона трансформується в столик. Ці меблі також в дуже гарному стані, і ціна гарнітуру також 850 євро. До кінця цього тижня на них діє знижка, і їх можна придбати по гарній ціні всього за 800 євро. А тут у нас прилаштувався дуже об'ємний, дуже пишний гарнітур від італійської фабрики Italsofa. Меблі надзвичайно об'ємні, дуже м'якусінькі. На них сідаєш як в перинку. Дуже м'які сидіння і спинки, об'ємні поручні. Дивани фантастично комфортні. І ціна такого набору зараз всього 1050 євро.
А це наш годинник звучить. В цьому кутку у нас ще одна новинка – це величезний кутовий диван в білій шкірі. Це дуже стильна і сучасна модель з Німеччини. Натуральна білосніжна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задніми спинками. Його можна ставити посередині залу. Сидіння в міру м'які, досить пружні, спинки невисокі і не низькі, якраз оптимальної висоти для комфортного відпочинку. Широкі поручні, дуже гарне пошиття, відмінний стан. На білій шкірі завжди видно якісь недоліки. Тут вона практично в ідеальному стані. Ідеальні форми, сидіння практично не просиджені, спинки також дуже гарно тримають форму. Взагалі, як на білу шкіру, жодних слідів користування не видно. І той диван дійсно дуже класно буде виглядати в великому просторому залі. Розміри дивану 3 метри на 3,15, майже рівносторонній. До речі, диван розбірний, в ньому виймаються спинки і знімаються підголівники. Їх можна переставляти. Ціна такого дивану 1200 євро. По-моєму, дуже навіть хороший і прийнятний для таких меблів. Але на нього зараз діє додаткова знижка. Впродовж тижня його можна придбати всього за 950 євро. Це до наступної розвозки у нас діє така акція. Раджу звернути увагу, бо дійсно диван в дуже гарному стані і справді круто і дорого виглядає. Поруч з кутком поставили великий тримісний диван з трьома реклайнерами і з ящиками для речей. Між сидіннями вмонтовані ящики і ось такі столики. Всі сидіння регулюються, відкидаються спинки і підставки під ноги. І ціна його 650 євро за все. В другому залі у нас також є гарні новинки. Тут у нас класичний кутовий диван в натуральній шкірі такого каштанового кольору. Виробник Німеччина, модель класична, дуже красивий дизайн, гарне пошиття, високоякісна шкіра використана з сертифікатом якості Long Life. Наявність сертифікату Long Life свідчить про те, що використана дуже якісна шкіра, найвищої якості, можна сказати, вона дуже зносостійка, покрита безпечними барвниками, і її рекомендує Європейська спілка виробників.
В кутовому елементі вмонтовано рухомі спинки. Це для того, щоб можна було собі лягти на одну сторону або на другу. Край кутового елементу зроблений у вигляді рухомого крісла. Його собі можна обертати на будь-який зручний бік. Як бачите, ця модель в відмінному стані, дуже гарно виглядає, дуже комфортна, сидіння пружні, міцні, спинки правильної форми, досить високі і забезпечують гарну підтримку для тіла. І ціна такої моделі лише 780 євро. Посередині залу у нас стоїть комплект м'яких меблів трійка, двійка і крісло. У кріслі і в двомісному дивані вмонтовано реклайнери. У двієчці це механічний реклайнер, а у кріслі електрореклайнер, і воно підключається до мережі. Високоякісна натуральна шкіра темно-темно-коричневого кольору покриває всю видиму поверхню диванів, включно з низом і з задніми спинками. Стан дуже хороший, жодних якихось дефектів чи пошкоджень, чи дуже таких видимих слідів користування немає. Дивани дуже гарно виглядають і обіцяють дуже довговічне і гарне користування. Тут у нас лейбочка виробника Амадор. Ціна такого набору зараз 1150 євро. До речі, тримісний диван можна придбати окремо, всього за 450 євро. Він без механізмів, але сам по собі досить великий, об'ємний, на ньому можна полежати і комфортно посидіти. З другого боку у нас є ще один шкіряний гарнітур 3-2-1 і також з реклайнерами. Тільки шкіра світлого кольору, кольору слонової кості. В гарнітурі 6 сидячих місць і 5 з них з реклайнерами. Реклайнер є в кріслі, в двомісному дивані і в тримісному. Єдине сидіння, у якому немає механізму, це ось це середнє сидіння від тримісного дивану. До нього просто немає доступу до ручки. Стан меблів дуже хороший, шкіра в гарному стані, без якихось пошкоджень суттєвих, високі спинки, гарної форми спинки, високі сидіння, на них гарно, зручно сидіти, особливо для людей, у кого проблеми з колінами, кому важко вставати. Висока і зручна посадка. До речі, тримісний диван можна придбати також окремо за 550 євро.
Ціна всього гарнітуру 321 1250 євро. До наступної розвозки ціну знижено на 100 євро. Ціна всього набору буде 1150 євро всього. Тут у нас ще одна акційна модель. Цей чудовий диванчик дуже зручний, широкий, можна придбати всього за 375 євро. Фантастична ціна для такого гарного і комфортного диванчика. Його розмір 200 см на 100. 100 см глибина. Ще хочу нагадати, що у нас залишилася одна ось така вінтажна люстра «Павук», і її ціна всього 1600 гривень. Корпус дерев'яний, ці вставки металеві, свічники пластмасові. А ще нам привезли сьогодні трішки посуду. І ось такий чудовий велосипед. Ціна велосипеду 130 євро. А ще ось така оригінальна лампа плетена. Ще хочу нагадати, що у нас в продажі є велика кількість нового ковроліну, стокового, великий вибір розмірів, ціни дуже доступні. Ковролін німецький, гарної якості, більшість з підкладками. Ціна всього 170 гривень за квадратний метр. А ще нам привезли овечі шкірки для диванів. І, як бачите, вони дійсно дуже зручні і теплі, бо наша Соня їх облюбувала. Ще нам привезли ось таку стекляху. Можливо, зараз це не дуже схоже, але коли ми його зберемо, це буде вішак для одягу. Його буде ціна 1100 гривень. Ще нагадую про матраци. Матраци новенькі з Німеччини, є різних розмірів і дуже доступні ціни. Матраци відмінної якості, фірмові, є пружинні, є безпружинні. Можете приїхати випробувати їх на зручність. Ціни від 315 гривень. Найближчими днями будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди новинок. А тим часом не зволікайте, приходьте, випробовуйте диванчики на зручність. Вони справді дуже комфортні і варті вашої уваги. Дякую всім глядачам, які додивилися до цього моменту. Рекомендую підписуватись на наш канал, ставте дзвіночок і вподобайку. Бажаю всім гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок.